Нові учасники чемпіонату світу, півфінали Ліги націй та ще багато цікавого. Короткі підсумки перерви на матчі збірних. Про матчі збірної України з Бельгією ви і так усе знаєте. Єдина новина — це те, що визначились усі учасники нашої групи у відборі на чемпіонат світу. Це збірні Франції, Ісландії та Азербайджану. Також визначились півфіналісти Ліги націй, і тут ми отримали відразу два топових протистояння: Німеччина, Португалія та Іспанія, Франція. Якщо ви не стежили за цим турніром раніше, то зараз саме слід почати. У Європі стартував відбір на чемпіонат світу. З цікавого то те, що Томас Тухель дебютував на посаді головного тренера збірної Англії з двох перемог. Вдома обіграли Албанію та Латвію. У Південній Америці збірна Аргентини стала першою командою, яка кваліфікувалась на чемпіонат світу. Діючі чемпіони сьогодні вночі розгромили Бразилію. Зробили це навіть без Месі. До речі, для Ліонеля цей мундіаль стане вже шостим, що являється рекордом. Повторити його може тільки Кріштіану Роналду, якщо Португалія теж кваліфікується. Океанія після збільшення учасників отримала одне гарантоване місце на чемпіонаті світу, і його прогнозовано зайняла Нова Зеландія. Найцікавіше тут те, що зірка Nottingham Forest Кріс Вуд був замінений після хет-трику у фіналі відбору та вирішив роздати автографи вболівальникам прямо під час гри, за що отримав жовту. В азійському регіоні до Японії, яка кваліфікувалась раніше, доєднався Іран. Тож зараз ми знаємо імена вже семи учасників чемпіонату світу. Це господарі США, Канада та Мексика, а також Аргентина, Нова Зеландія, Японія та Іран. Тож який результат став для вас найбільшою несподіванкою під час цієї перерви? Діліться своїми думками в коментарях.